Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Розпочинаємо ми зі свіжого звіту від британської розвідки. Вони аналізують ураження, яких російським кораблям завдають морські дрони, але оглядають насправді ті події, які відбувалися напередодні. Тож давайте розгорнутіше про це з вами і поговоримо. Отож, підбитий Оленегорський горняк став найбільшим пошкодженим судном Російської Федерації після Москви. Про це повідомляють тамтешні британські експерти. У відомстві також нагадують, що від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Оленегорський горняк часто перевозив військові та цивільні вантажі з Росії до тимчасово окупованого Криму після пошкодження Кримського мосту через атаки. У відомстві називають атаку на російський корабель серйозним ударом для Москви, серйозним ударом саме по Чорноморському флоту Російської Федерації, який раніше передислокував більшість своїх підрозділів у Новоросійськ через високу загрозу розміщення в тимчасово окупованому Севастополі. Оленегорський горняк вагою три тисячі шістсот тонн і довжиною сто тринадцять метрів є найбільшим російським військовим кораблем, серйозно пошкодженим або знищеним після затоплення крейсера «Москва» тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Я нагадаю, що м- у Новоросійську вночі четвертого серпня пролунали вибухи. Міноборони Росії заявило про атаку двома морськими безекіпажними катерами. Це вони так морські дрони називають. Ну а, а також є інформація про те, що Служба безпеки України провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Надводний дрон пошкодив великий ось цей десантний корабель. Ну, але нехай росіяни собі там не думають, це не одиночна атака. І знаєте, це не голослівні заяви тепер після цього ранку, адже ми дізналися з вами, що у Керченській протоці морський дрон протаранив російський е, танкер. Трапилося це внаслідок атаки отих самих морських безпілотників. На допомогу танкеру відправилися рятувальники, наробили там чимало гамору. Ну а The Moscow Times пише, що внаслідок атаки міг бути справді серйозно пошкоджений російський танкер «Хімовоз Сік». Видання також опублікувало аудіозапис, на якому, як стверджується, зафіксовано переговори моряків російського танкера, який був пошкоджений українським безпілотником. На записі екіпаж повідомляє про те, що судно перебуває все ще на плаву, на жаль, але самостійно переміщатися Не може. Російські пропагандисти вже почали погрожувати так званим отвєтним ударом. Не нехтуємо власною безпекою під час повітряних тривог, але розуміємо, що це ніякий не отвєт. Україна просто робить те, що має, оберігається від атак ворога і використовує для цього усі доступні методи. Ну і тоді, коли сьогодні за Керченську переправу окупанти кричать про те, що це якісь там води Росії, то ні, це не так, адже на тимчасово окупований півострів Крим Росія не має жодних прав. Ну, але доводиться їй це пояснювати, на жаль, на полі бою. Про мир, майбутній потенційний мир будемо з вами зараз трохи говорити, але перед тим маємо також ще важливу і цікаву інформацію, яка полягає у тому, що в Севастопольській морській зоні в відкритому морі флот Російської Федерації виявив надводний безпілотник, який зараз продовжує свій рух. Про це вже почали повідомляти російські пропагандисти. Говорять про те, що вживають якихось там заходів для того, аби спинити безпілотник. Ми ж цьому невідомому морському дрону бажаємо добратися до своєї цілі, якою б вона не була. Тепер переходимо про мир, майбутній мир, мир після російсько-української війни. Зараз поговоримо. Насправді українські дипломати докладають зусиль для того, аби світ пристав на ті умови завершення війни, які зараз демонструє Київ. Це, зокрема, формула миру Володимира Зеленського, українського президента, яка полягає в тому, аби відновити, перш за все, суверенні кордони України у межах дев'яносто першого року, але йдеться також і про енергетичну, продовольчу безпеку усього світу. Напередодні Володимир Зеленський провів ставку, доповідали командувачі, головком Залужний, генерал Сирський, генерал Тарнавський. Детально проговорили, як саме і в які терміни, яким забезпеченням, якою логістикою буде більший результат для України. Я пропоную послухати детальніше.
Виробництво боєприпасів та зброї в Україні нашим оборонно-промисловим комплексом. Максимально спрощуємо всі процедури, прибираємо всю бюрократію, яка ще заважає виробникам, доповідав міністр стратегпрому Камишин. Результат буде. Чорне море та продовольчий експорт, безпека наших портів, доповідали командувач В М С, урядовці, керівники розвідки. Хай російські терористи навіть не сподіваються, що їм вдасться спровокувати глобальну продовольчу кризу чи створити чергову цінову катастрофу. Український продовольчий експорт – це ключовий фактор стабільності продовольчих ринків. І працюємо з усіма нашими партнерами і в регіоні, і загалом в світі, щоб гарантувати продовольчу безпеку. Була сьогодні й доповідь керівника С Б У Малюка. Зміст Не буду озвучувати. Скажу лише те, що всі ми вдячні Службі безпеки України за повернення війни назад державі-агресору.
Насправді, якщо не варто зараз озвучувати деякі деталі, мені здається, що українське суспільство готове потерпіти, так, не вимагати від спецслужб усього як на тарілочці, так, особливо коли спецпризначенці працюють, як от сьогодні, так, коли морський дрон підбив російський танкер. Але насправді це не всі новини від президента, які пролунали напередодні, адже сьогодні у Саудівській Аравії відбудеться саміт стосовно майбутнього миру в Україні. Його, власне, президент і проанонсував. Я пропоную детальніше послухати, що глава нашої держави розповідає про нього.
Я вдячний Саудовській Аравії за цей майданчик для переговорів. Нещодавно відбулася зустріч в такому ж форматі в Копенгагені. Ми крок за кроком рухаємось до глобального саміту миру. Дуже важливо, що світ бачить, справедливе та чесне завершення російської агресії дасть користь усім в світі. Усім. Звільнення української землі від окупантів – це відновлення повної поваги до міжнародного права і статуту О О Н. Ліквідація всіх створених Росією загроз українській та глобальній безпеці – це повернення спокою міжнародним відносинам та стабільності глобальному життю.
Основна тема саміту – це питання досягнення миру в Україні. Організовує його саме Саудівська Аравія. Євросоюз та Сполучені Штати Америки сподіваються, що Ріяду вдасться залучити до підтримки України якомога більше країн саме глобального півдня, а головне – Китаю. Вже станом на зараз відомо про участь тридцяти країн. Переговори у Саудівській Аравії можуть стати підготовчим етапом до проведення світового саміту миру. Велика кількість країн досі займає нейтральний статус щодо України. Утім, деякі змінили своє ставлення до країни-агресорки після саміту Росія-Африка. І явно не в кращий бік. Частково це пов'язано із тим шантажем, зерновою угодою, так, тобто продовольчою кризою, якою Путін намагається змусити Захід до певних поступок.